Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду просити, мені нічого не потрібно від вас. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб просити у Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну. Но також я хочу сказати вам добру новину, яка починається не дуже з доброї новини. А це те, що ми є всі грішні, що ми є всі заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. І це не є жарти. Задумайтесь над цим. Но є добра новина, що Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров за твої мої гріхи, дорога душа. Но в третій день Він воскрес. Він є живий і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб людям спастися, потрібно вірувати, потрібно покаятися в своїх гріхах. І Він нам звелів, <clears throat> щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Ми можемо бути прощені тільки завдяки Ісусу Христу, тому що Він єдиний, хто помер, і єдиний, хто воскрес. Він єдиний є живий Бог, всемогутній, всесильний, вічний Бог. Коли людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, поклониться Ісусу Христу, прийме Його божественність, прийме Його жертву і дар вічного життя, вона буде жити вічно. Но хто відвертається від Бога, він буде вічно платити за свої гріхи. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу Книгу Євангелія, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Хоча декілька років тому назад, більше восьми, мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я був залежний, я робив багато зла, я ненавидів себе і хотів покінчити життя самогубством.
Коли почав читати Слово Боже, яке мені подарували, моє життя змінилося. Бог мене простив, спас, звільнив від залежності, від самогубства і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це обітниця Бога. Сам Бог це обіцяє в своєму слові. Дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, віруйте в Нього і спасетеся. Моліться за мир в Україні. Просіть Бога, щоб Він зупинив цю війну. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.
Дякую.
Слава Богу.